Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую першокласників на останній в цьому навчальному році урок трудового навчання. І тема нашого уроку – виготовлення аплікації із рваного паперу «Морський пейзаж». Дзвоник всім нам дав наказ до роботи швидше в клас. Всі за парти сіли чемно, плине час, хай не даремно. Погляньте на цю красу. Оберіть собі, будь ласка, золоту рибку серед цих та загадайте на цей урок бажання. Можливо, воно справдиться. Рибка пропонує ще й записати його на аркуші паперу, а потім віддати аркуш паперу мамі, а в кінці уроку поглянути, чи збулись ваші очікування. На початку уроку пригадаємо загальні правила безпеки на уроках трудового навчання. Треба підготувати своє робоче місце, прибрати все зайве, перевірити справність інструментів та наявність матеріалів, адже несправними чи тупими інструментами працювати забороняється, а роботу можна розпочинати, коли дозволить мама. Погляньте, будь ласка, на ці світлини. Яка краса, так? Це, як ви, звісно, вже здогадалися, море. Над морем літають птахи. Є вітрильники. Сьогодні на уроці ми продовжимо вчитись читати інструкційні картки із зображеннями для поетапного виготовлення виробу, дотримуватись безпечних прийомів праці та норм санітарії. Працюватимемо у техніці моделювання та конструювання. Вчитимемось виготовляти аплікацію з рваного паперу та розширюватимемо уявлення про морських мешканців. Погляньте, будь ласка, кого можна, крім рибок, красивих, різнокольорових, кого ж можна зустріти ще у морі? Це можуть бути морські тварини, черепахи, тюлені, дельфіни, а також над морем у пошуках поживи літає багато птахів. Пропоную зараз переглянути зміст, практичний зміст цього уроку. Отже, на наступних слайдах буде заготовка. Далі нам треба приготувати синій та блакитний папір із заготовки, із шаблонів, вирізати всі деталі Потім починаємо рвати, не різати саме, а рвати блакитний папір для того, щоб зробити такі красиві натуральні хвилі. Приклеюємо оцю смужечку на синій папір. Краще, якщо це буде цупкий папір або ж картон. Далі, як ви вже здогадалися, ми робимо сонечко, приклеюємо такий жовтий круг. Ось, подивіться, яке красиве в нас вийшло, які красиві хвилі вийшли. І виходить так, що вони і блакитні, і сині. Ще й подивіться, як біла піна біля берегів на хвильках з'являється. Так, а тепер починаємо майструвати вітрильник. Беремо деталі, які ми вже заздалегідь вирізали, та почергово їх наклеюємо. Всі деталі у вітрильника дуже прості, це геометричні фігури. Тому, я вважаю, можна користуватися нашими шаблонами, а можна вирізати і самостійно. Чого ж ще не вистачає? Ну, звісно, не вистачає промінчиків у сонечка. А з білого паперу що це ми зараз робимо? Ми робимо хмарки. Ось яка вийшла у нас композиція. Аплікація з рваного паперу. І на початку роботи хотіла б вам нагадати про правила поводження з ножицями. Пам'ятаємо, що ножиці – це небезпечний інструмент. Поводитись з ними треба обережно. На робочому місці кладемо ножиці так, щоб вони не виступали за край столу. Тримаємо ножиці лише, лише вістрями донизу, вістрями оцими гострими кінчиками.
Різати на ходу забороняється. Під час різання не можна вставати з місця. Придавати ножиці треба закритими та кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуємо матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. Правила роботи з клеєм. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. А для притискання елементів аплікації та витирання рук треба користуватися серветкою. А закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, а пензлик і посуд помити. Для виготовлення цієї аплікації можна користуватися, звісно ж, і клеєм-олівцем. А ось шаблони, про які я вам говорила. Прямокутник, який поділено на окремі такі, лініями поділено на окремі смужки. Їх треба буде, звісно ж, розрізати. А потім деталі вітрильника та сонечко. Як я й казала, що деталі дуже легкі, це все геометричні фігури, тому можна скористуватися цим шаблоном, а можна вирізати і самостійно. І тоді ваші роботи будуть різноманітними, не будуть схожими одна на одну. Пригадаємо етапи роботи із цією аплікацією. Спочатку нам треба підготувати один аркуш темно-синього або яскраво-синього, яким би ви хотіли бачити своє море, паперу. Потім вирізати із жовтого кольору смужечки для промінчиків та для оцієї смужки на вітрильнику, вирізати корпус, вітрила, круг сонечко та відірвати вздовж одну смужку паперу. Далі, що ми робимо? Наклеюємо внизу одну смужечку, це буде одна хвилька. Далі іще одну вище, але перед цим наклеюємо сонечко, щоб, ну, це буде у нас як наче вже заходить сонце, бачите, за, за, <clears throat> за хвильку, за верхню.
Потім приклеюємо вітрильник і третю вже смужку хвилю наклеюємо, щоб трішечки низ вітрильника прикрити. Ось і вийшло, що він пливе за хвильками, по хвильках. Ну і, звісно ж, зробити треба буде хмарки білі. На синьому фоні вони дуже-дуже красиво будуть виглядати. Оскільки ми будемо рвати папір, то композиції у всіх вийдуть різні. Ну що ж, дітки, я чекатиму на фото ваших робіт у коментарях до цього відеоуроку. А зараз оцініть, будь ласка, чи сподобалось вам на уроці, чи не сподобалось. Пропоную разом розпочати фізкульт-хвилинку.
I'ma make it air in the flow, air in the flow. Air in the flow. I'ma make it air in the flow, air in the flow. Air in the flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it air in the flow, air in the flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Air in the flow.
Ну що ж, ось така фізкульт-хвилинка у нас сьогодні з вами вийшла. Я хотіла б вам нагадати, що і робота з пластиліном, і робота на виготовлення таких композицій, аплікацій – це дуже добре розвиває як вашу дрібну моторику, так і творчу уяву, конструкторські здібності. Тому не забувайте влітку виготовляти якісь приємності для мами, для матусі, для вашого друга чи, чи подруги. Дякую вам за увагу. До зустрічі!